Всеукраїнський день довкілля, який відзначається кожну третю суботу квітня, має на меті покращення екологічної ситуації в країні, а тому традиційно супроводжується загальнонаціональним суботником, під час якого не лише прибираються сквери, парки, вулиці та прибудинкові території, але й робиться акцент на озеленення та загальний благоустрій території. Так, двадцятого квітня поточного року понад двісті тисяч мешканців Дніпропетровщини приєдналися до національної акції.
Каждый город, каждый район сегодня вышел со своей неповторимой оригинальной акцией. К примеру, Днепропетров, в Днепропетровске сегодня олимпийские чемпионы и начинающие спортсмены э, вышли на благоустройство тренировочных баз. В Никополе проходит э, акция, во время которой выстроена живая цепь для уборки берегов Каховского водохранилища. В Новомосковске проходит марш спортсменов, марафон спортсменов по главным улицам.
Загалом під час суботника в містах та районах Дніпропетровщини висадили понад двадцять тисяч дерев та більше дванадцяти тисяч кущів, а також майже п'ятдесят гектарів газонів та квітників. Окрім того, було упорядковано понад три з половиною тисяч гектарів парків, скверів, алей та прибудинкових територій. Прибрано від сміття понад триста п'ятдесят кілометрів берегів та дві тисячі кілометрів узбіч доріг і вулиць. Традиційно одними із найбільш активних учасників суботника виявилися мешканці обласного центру. Так, понад п'ятдесят тисяч дніпропетровців долучилися до Дня довкілля. Показово, що близько п'яти тисяч з них прийшли неорганізовано і абсолютно добровільно, серед них чимало молоді.
Настрій дивовижний, адже тут скільки людей. А чому прийшла? Тому що хочеться, щоб дійсно наше місто процвітало і було яскраве, і без грязі та сміття. Звісно, були сумні утром так рано вставати, але все ж таки хочеться, тим паче такий настрій, така компанія. Чому б і ні? Це краще, ніж спати.
Я очень люблю свой город и поэтому люблю делать такие вещи, люблю делать его немножечко чище, лучше, красивей.
Посилену увагу учасники суботника приділяли впорядкуванню та благоустрою пам'ятників, присвячених Великій Вітчизняній війні. Ця та інша робота з благоустрою, підкреслив мер, найближчими днями продовжиться.
Благодарен всем, кто пришел поработать в городе, а вот э, с понедельника начнем очень серьезно спрашивать по территориям предприятий, организаций, учреждений, какой порядок у них вокруг территории с выходом там, где ходят жители и гуляют жители города Днепропетровска.
Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.